Ставлю на голосування пропозицію про попередню підтримку депутатського запиту до Президента України групи народних депутатів (всього 67 народних депутатів) Артура Герасимова, Ірини Геращенко та інших до Президента України щодо присвоєння звання Герой України (посмертно) Андрію Володимировичу Парубію, українському політичному і громадському діячу, народному депутату, Голові Верховної Ради України у 2016-2019 роках, активному учаснику Революції Гідності, засновнику та координатору "Самооборони Майдану". Будь ласка, голосуємо. Пані Юля, голосуємо. За-233 Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про направлення депутатського запиту до Президента України. За-230 Рішення прийнято. Дякую, колеги.